Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті спокійно, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Ну ось і до нашого міста прийшла зима. Ну, хочу сказати, що комунальні підприємства працюють у штатному режимі, дороги чистять, кожен робить свою справу. Проте, звісно, що є вимикання електрики в домах, і хотілося б, щоб електрики було більше. Ну, сьогодні маємо, що маємо. А також хотів би нагадати сьогодні руководству наших ОСМД. Я неодноразово ми збиралися, і наше місто, депутати прийняли таке рішення. Якщо ОСМД придбає собі генератор, місто повертає 90% стоїмості цього генератора. Я дуже прошу звернути на це увагу, зібрати пакет документів і дати. Мабуть, хтось уже придбав. Тоді прийдіть, і місто буде повертати, ще раз кажу, 90% стоїмості генератора. Це дуже великі гроші. Но ми пішли на це, щоб змогли ОСМД підготуватися до зими. І це рішення вже було прийнято не сьогодні, не вчора. Це було прийнято вже більше 2 місяців тому. Но, на жаль, сьогодні ніхто не звернувся. Зима ще триває. І дай Бог, що місяць, півтора зима закінчиться. Ну, це час нам треба прожити. Я ще раз нагадую керівництву ОСМД. Ну і про те хочу сказати поприємне. Я сьогодні пройшовся по закладам позашкільної освіти. Дійсно, дуже багато діточок займаються, преподавателі працюють і робимо свою справу. Навіть світла нема, але везде є тепло. В закладах є тепло, так що дуже добре, дітки займаються. І це для нашого міста місто живе, місто працює. І це дуже добре. Хочу всім побажати тихої, мирної, спокійної ночі. Всім сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.